Привіт, малята! Прокидайтеся від сну. Зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, перші квіти розквітають. Зайчик і весна українська народна казка. Був гарний погожий день. Маленький зайчик. Сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний, сніг розстав, ніде заховатися, скрізь, видно, мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайчиня, витерло йому промінчиком слізки і пообіцяла допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала весна сонечко і вирішила на пошуки зайчика, де проходила там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділа весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачила, як останній сніг розтанув і навколо нього розсвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався їрусявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? зачаровано запитав зайчик. Я весна. Лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідала про твою біду. Ось дивись, це тобі. Вона простягнула зайчикові гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весна, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши свого нового кожушка, щасливий зайчик зник. У лісі, а весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи усім радість і втіху.